Історик, перекладач та економіст за фахом, директор магазину з продажу електроніки Геннадій Харченко на захист батьківщини став ще дві тисячі чотирнадцятого у складі п'ятдесят п'ятої Запорізької окремої артбригади. З початком повномасштабного вторгнення боронив Маріуполь, захищав Азовсталь. Каже, попри брак інформації, знали, що буде полон. Чули, йдуть перемовини із залученням міжнародних організацій та лідерів.
Були готові виконувати свої бойові завдання до кінця, але отримали наказ, організовано склав зброю і шістнадцятого травня безпосередньо я вийшов з Азовсталі. Спочатку евакували, вивезли важко поранених хлопців, а потім вже організовано по бункерах, по місцях нашого знаходження виходили ми, складали зброю, зустрічалися з представниками нашого ГУРу, нам обіцяли скоре повернення, почесний полон, і вже сідали в автобуси після шмону, нас відвозили на місця, де ми відбували своє заслання, бо я не можу сказати, це покарання. Ми не можемо вважати це покараними чи там кримінальними злочинцями, бо ми захищали свою батьківщину і воювали виключно у правовому полі.
Через чотири місяці полону свобода не настала. Геннадій розумів, що про повернення додому думати поки зарано. Разом з ним у полоні були побратими азовці, які мали поранення та важкі травми. Ув'язнення затягувалося, а умови перебування важко було назвати почесним полоном, каже Геннадій.
У Мордора досить сталий вже досвід утримання у місцях позбавлення волі, тому постійно наше місце перебування змінювалося. Кілька місяців і нас перевозили або в нову колонію, або в нову тюрму, або в новий слідчий ізолятор. Для того, щоб було максимально важко відстежити місце нашого перебування, щоб нам було якомога важко адаптуватися до знаходження і щоб постійно ми не мали контакт, стали контакт з одним і тим самим середовищем.
Росіяни намагались створити повний інформаційний вакуум для українських полонених. За два роки полону Геннадієві тільки кілька разів вдалося поговорити з мамою по телефону, але це швидше виняток, каже чоловік.
Спочатку ні, родичі не знали, де ми. Єдина можливість була це, коли знімався якийсь пропагандистський матеріал, якось потрапити в об'єктив камери і таким чином, аби дізналися родичі, що живі чи не, чи ні. Так само під час вибуху на бараці в Оленівці була інформація, хто поранений, хто загинув, але, скажімо, через два роки вже стала з'являтися можливість через волонтерів насамперед писати листи за участі посередників, давати знати, Хто хоч живий, хто хоч де знаходиться і хто приблизно в якому стані.
Так, на момент теракту в Оленівці Геннадій перебував саме в тому бараці. Він отримав поранення та опіки. Його доправили до реабілітаційного центру, але фактично медичної допомоги не надали, згадує він. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року став днем визволення з полону. Напередодні Геннадій дізнався, що потрапив до списків на обмін полоненими.
Нас викликали до медичного пункту для обстеження, чи не маємо ми якихось слідів катувань чи побиття. І ми здогадалися, що, мабуть, це з приводу обміну. І дійсно так сталося. Кілька хлопців з нашого бараку, кілька хлопців на двох бараках тримали українських полонених. Це була Макіївська колонія. Вивезли спочатку на територію Білорусі, а вже потім звідти на територію України.
За півгодини після обміну Геннадій нарешті зміг почути голос матері у телефоні. Це був справжній вибух щирих, радісних емоцій, згадує чоловік. А після реабілітації він повернувся у стрій та наразі продовжує службу в Азові. Свою історію чоловік розповів учасникам молодіжного руху «Байда» під час зустрічі, організованої Центром ветеранського розвитку. Головне, каже захисник, що хотілося донести молодим людям, ворог підступний та жорстокий. Про це варто пам'ятати та бути готовими дати йому гідну відсіч. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.